Шановні друзі, радий вас усіх вітати у цей недільний день, День Господній. Сьогодні остання неділя пасхального періоду, і ми з вами знову зібралися, аби прочитати і розмислити над уривком із книги Діянь апостольських. Задля популяризації цього відео прошу його розповсюджувати зручним і можливим для вас способом. Також буду вдячний за лайки, коментарі. В коментарях також можна писати питання, які будуть положені в основу наступного стріму. Сподіваюсь, з наступної неділі ми також зможемо провести цю зустріч приблизно десь там у вівторок, у середу, можливо, в четвер. Про це все буде повідомлено заздалегідь. Також щиро дякую всім тим, хто знаходить можливість підтримати канал своїми донатами. Власне, усі ви, шановна спільнота цього каналу, є рушійною силою, яка дозволяє цьому каналу розвиватися, а Слово Божому через нашу скромну працю ширитися. А сьогоднішнє читання, воно досить е, таке розлоге, довге, е, воно навіть передбачає пропуск декількох віршів всередині уривка, але з вашого дозволу я прочитаю повністю, для того, щоб мати таке максимальне входження у контекст того, про що ми будемо сьогодні спілкуватися. Отже, що нам пише апостол Лука? Павло вирішив не заходити в Ефес, щоб не витрачати час в Малій Азії. Він дуже поспішав, аби дістатися в Єрусалим до Дня П'ятидесятниці. З Меліта він послав гінця до Ефеса, щоб той запросив старійшин церкви. Коли вони прибули, Павло сказав їм: «Ви знаєте, як я жив увесь цей час, коли був із вами, з першого дня, як прибув до Малої Азії. Я покірно і з сльозами служив Господу, незважаючи на всі випробування, що випали на мою долю через змову юдеїв. Ви знаєте, що я завжди проголошував усе те, що було корисно для вас. Я навчав вас благовістю про Христа без вагань, привселюдно, а також ідучи із дому в дім. Юдеям, як і грекам, свідчив я про покаяння та про навернення до Бога, про віру в Господа нашого Ісуса Христа. І тепер, за велінням Святого Духа, я йду в Єрусалим, не знаючи, що там зі мною станеться. Знаю тільки, що в кожному місті Святий Дух застерігає мене про те, що ув'язнення й випробування чекають мене в Єрусалимі.
Я не вважаю життя своє цінним для себе. Найважливіше – закінчити справу служіння, яке дав мені Господь Ісус, проголошувати людям благовість про Божу милість. І тепер я знаю, що ніхто з вас, з ким я ходив, проповідуючи про Царство Боже, більше ніколи не побачить мене. Ось чому я й проголошую вам сьогодні, що Господь не судитиме мене, якщо хтось не буде врятований, бо без вагань проповідував я вам волю Божу. Пильнуйте себе і всіх тих, кого Господь ввірив вам. Дух Святий обрав вас, аби ви стали пастирями Церкви Божої, яку Він викупив кров'ю свого власного Сина. Знаю я, що після того, як я піду, деякі люди, немов люті вовки, з'являться поміж вас, і не помилують вони стада. Навіть серед вас заведуться такі люди, які перекрутять правду, щоб потягнулися за ними учні. Тож будьте обережні. Пам'ятайте, як я невпинно закликав зі сльозами кожного з вас день і ніч протягом трьох років триматися істинного життя. А тепер доручаю вас Богу і слову Його милості. Слово Господнє може укріпити вас і дати вам спадщину милості Божої посеред усіх людей святих. Ніколи я не зазіхався на чиє срібло, золото або гарне вбрання. Ви самі знаєте, що мої руки служили потребам моїм і тих людей, котрі були зі мною. Кожним своїм вчинком я показував, що тяжкою працею ми мусимо допомагати немічним. Необхідно пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав: справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Як промовив це Павло, всі стали на коліна молитися. У певному сенсі сьогодні унікальне за змістом читання, адже всупереч головній ідеї книги діянь бути описом подій, власне, так і задумував її Лука, щоб це був збірник опису життя давньої церкви. Сьогодні ми чуємо виключно пряму мову, окрім перших трьох і одного останнього вірша. Про події там було мало. А основна основа уривку – це в певному сенсі прощальна бесіда апостола Павла, з якою він звертається до старійшин, ну тобто пастирів, пресвітерів, так, церкви у Ефесі. Так багато слів апостол звертає до пресвітерів, до старійшин, бо впорядкування цієї церкви Павло присвятив досить багато часу, як мінімум три роки. Пресвітери, ці старійшини, яких апостол запросив на розмову, були не ким іншим, як Павловими співробітниками на протязі досить тривалого часу.
Апостол – це людина, задача якої проповідувати Воскреслого Христа і первинно облаштовувати спільноту, яка щойно з'явилась завдяки проповіді цього апостола. І перебуваючи із е, спільнотою певний час, апостол обирає якусь кількість людей, яких поставляє традиційно через рукопокладення на пастирське служіння. І оце пастирське служіння, якщо е, сказати про нього коротко, воно включає в себе е, вчительство, керівництво і також е, очолювати богослужіння – це є обов'язком кожного пастиря. І ось коли апостол впевниться, що спільнота без е, шкоди для самої себе може вже існувати самостійно, тобто без щоденної присутності апостола, то цей апостол вирушає в інше місто для проповіді і так кожного разу. Апостол засновує е, спільноту, впевнюється, що вона може існувати самостійно, поставляє пастирів і йде далі. В цьому важлива відмінність апостолів і пастирів церкви. Е, апостоли постійно знаходяться в русі. І, е, за словом апостола Павла, намагаються проповідувати там, е, де ще ніхто не проповідував. Ось. А пастирі, вони зв'язані із своїми спільнотами, е, із яких вони, як правило, і виходять, і задля духовної користі яких вони були і поставлені на відповідне служіння. З е, часів апостолів таких пастирів називають, як правило, єпископами або пресвітерами. Зараз в православній церкві служіння єпископа і пресвітера е, сприймається як два різних служіння, хоча е, історично е, і служіння пресвітера, і служіння єпископа має одну природу пастирського служіння. І лише з певних історичних е, причин, не доктринальних, а саме історичних причин, відбулось певне розділення на служіння єпископа і служіння пресвітера, хоча це розділення в більшій мірі адміністративне, аніж сакраментальне. Тобто, апостоли, вони пастирі е, універсальні. Я кажу універсальний, маючи на увазі е, власний сенс цього латинського слова універсаліс, тобто вони пастирі всесвітні, тому що універсаліс – це всесвіт. Їх повноваження не обмежені територією, а єпископи, пресвітери, навпаки, їх пастирство локальне, тобто пов'язане із територією проживання їх пастирів. І ось апостол Павло, як пастир універсальний, звертається до тих, хто має і менші повноваження, і менші досягнення, і, скоріш за все, колись самим апостолом Павлом були і приведені до віри.
Павлове звернення, хоч воно і носить такий повчальний характер, а там майже невичерпна глибина настанов і для сучасних церковних пастирів. Коли в семінарії вивчається в курсі лекції пастирського богослів'я, то там у цім, у цьому уривку, цим словам, які апостол Павло звертає до пресвітерів Ефесу, приділяється багато уваги. Але сьогодні я хочу сказати про інше і звернути увагу зовсім на іншу обставину. Бо апостол Павло звертається, як мені здається, не як старший до менших, не як пастир до своєї пастви, не як керівник до підлеглих, а він звертається як той, кого потрібно почути. Мені здається, що сьогодні апостол Павло, принаймні я це почув, він звертається як той, хто хоче висловитися, як той, кому потрібна увага, співчутливість і підтримка інших. Павло – це ж, ну, насправді такий, знаєте, стійкий олов'яний солдатик християнства. Він же ж також має потребу в тому, щоб бути вислуханим, почутим, прийнятим і підтриманим. Особливо, коли він розуміє, що життя його ось-ось може скінчитися. Так, він трішки помилився, думаючи, що його земний шлях закінчиться в Єрусалимі, сталося дещо інше. А ми це чудово знаємо. Але ж він то цього на той момент не знав і готувався до завершення свого земного шляху. І е, в цей момент він, мабуть, себе відчував особливо вразливим. А е, інколи люди кажуть, що в моменти слабкості люди стають начебто справжніми. Е, мені не до вподоби такий висновок, адже тоді потрібно сказати, що увесь е, інший час людина начебто не справжня. А яка вона тоді? Якась штучна чи лицемірна? Ні. Люди, як правило, завжди справжні, але в певних обставинах вони відкриваються по-іншому. Люди відкриваються у нових обставинах такими, якими ми їх іще не бачили. Так само і з людською відвертістю. Притомні люди завжди кажуть правду, але кожного разу думають, що зараз потрібно сказати, а про що краще промовчати. І це напряму залежить від того, хто є нашим співрозмовником і які у нас відносини з цією людиною. Тож сьогодні перед нами апостол Павло, якому хоча б на один день не потрібно було бути усім для усіх, як він сам про себе писав. Сьогодні він такий, яким він хоче бути особисто.
Він все той же апостол для язичників, але у цей момент, коли він е, звертається до, люки, до людей, з якими він е, пліч-опліч, як апостол працював багато років поспіль, у цей момент у нього є змога відчути себе таким, що від нього ніхто нічого не очікує, що йому не потрібно враховувати чиїсь інтереси, а йому достатньо просто бути таким, яким йому самому хочеться. Бути відвертим і в своїх словах, і в своїх планах, і в своїх сподіваннях. Все це можливо лише тому, що його на той момент оточували люди, оці пресвітери, з якими він разом пройшов довгий шлях і тому довіряє їм. Бо бути відвертим – це ж, ну, шлях ризикований. Адже ти сам себе обеззброюєш е, своєю відвертістю перед іншими. Ти себе робиш вразливим, залежним. Саме тому повністю відвертим краще бути з Богом, з собою і лише з тими небагатьма, кому насправді довіряєш. Власне, довіра і є ключовою темою сьогоднішнього відео. Довіра – це впевненість у порядності, у доброзичливості іншої сторони, з котрою довіряючий знаходиться в тих чи інших відносинах. Важливо відмітити, що довіра, вона формується через досвід, через спілкування, через співпрацю, через спостереження за іншою людиною. Довіра, безумовно, покращує якість життя, адже людина, яка впевнена у тому, що вона може довіряти принаймні певній кількості людей, вона себе почує, почуває спокійніше і тим самим уберігає себе від е, зайвих тривог, хвилювань, підозр. Жити у довірі, ну, це виключно приємно. Але ж довіра – це справа така взаємна, обопільна. Довіру не може народити одна людина. Для цього потрібно принаймні двоє. І про це нам свідчить е, приклад апостола Павла. Він, як і будь-яка людина, бажав би себе оточити е, тими, кому можна безумовно довіряти і у присутності яких можна себе почувати цілком природньо і вести себе завжди, як тобі забажається. Я думаю, що апостол цього хотів, я не знаю, але я так думаю, що апостол цього хотів, тому що сам собі, особисто я хотів би такого. Ну, а далі я включаю біблійний принцип, так, що там собі, то іншому, то, мабуть, і апостол хотів чогось такого. Але ж це не здійсненна мрія ані для мене, ані для апостола Павла. Бо ми живемо в реальному світі, тож потрібно обирати, кому довіряти.
І коли кажу я про обережність у довірі, я маю на увазі аспект особистої довіри. Бо є ще, наприклад, ну, інституційна довіра. Так, ми, наприклад, робимо певні покупки. Ми ж там обираємо не лише тип товару, але й корпорацію, яка виготовила, бо довіряємо тому чи іншому бренду, тій чи іншій там, торговій марці, наприклад. Існує також, ну, системна довіра, в якій ми майже, як правило, не відчуваємо сумнівів. Ну, ніхто ж із нас не думає, що оце відео знімав не я. Бо якщо воно завантажено на моєму YouTube-каналі, то очевидно, що ніхто ж там не зламав YouTube і не завантажив на мій канал чиєсь інше відео, яке схоже начебто на моє. Ні, ми довіряємо YouTube. Така сама історія із донатами, наприклад. Так? Ніхто ж з вас не посилає запит у банк з перевіркою, а чи перевіреному адресату прийшли мої кошти. Бо ми довіряємо таким глобальним системам. А ось що стосується особистої довіри, то тут все набагато складніше. І чим більше людина відчуває, що вона потребує чиєїсь довіри, тим більше вибірковою людина повинна бути. Чим більше нам хочеться поділитися з кимось якоюсь особистою інформацією, знаєте, аж кипить, кортить комусь це сказати, тим обережніше потрібно обирати, кому і що казати. Адже той, хто довго і палко бажає знайти однодумця, людину, від якої можна знайти там підтримку, розуміння, така людина дуже схожа на когось голодного або спраглого, який кидається там на будь-яку їжу, на будь-яке пиття, адже має у цьому, у насиченні, у втамуванні своєї спраги непереборну потребу. І така людина не робить глибокого аналізу того, що потрапить у неї до рота, бо намагається швидше загасити свої фізіологічні потреби. Це цілком природно. Втім, отруйну їжу ми знайдемо у цьому світі набагато рідше, аніж отруйну людину. Коли я кажу про отруйність людини, я не хочу когось образити, адже більшість людей щиро не бажають іншому зла. Але воно все-таки нас може спіткати, коли ми обираємо людину, яка має нетотожні з нами погляди, вподобання, цілі. Тож інколи ми розраховуємо отримати від людини те, що вона просто дати нам не здатна. Не тому, що вона зла, погана чи егоїстична, а просто на це не здатна. А ми очікуємо, а ми сподіваємось. А потім е- ми на цю людину починаємо ображатися, тому що вона нам не дала того, що ми від неї хотіли. Потрібно спочатку дізнатися, а чи здатна на це людина взагалі.
Або навпаки, зачарувавшись кимось, в своєму розумінні піднісши цю людину на якийсь там щабель е- унікальності і неповторності, ми без озирання надаємо такій людині занадто високий кредит довіри, а потім нерідко доводитися розчаровуватися, бо ідеальних людей немає. Але у нас знову ось апостол Павло і його приклад. У життєвих, побутових, ділових питаннях, якщо ми уважно будемо читати усі його послання, не лише сьогоднішній уривок, то ми бачимо, що він довіряє оточуючим людям і сам намагається виконати свої обіцянки. А коли не впевнений у тому, що зможе виконати, то завжди про це окремо оговорює, що маю плани, але не факт, що це буде. Але якщо він сказав, то вже він зв'язаний своїми словами. А ось особисті е, якісь переживання, думки, побажання він висловлює, як ми бачимо, лише тим людям, з якими його пов'язало багато років е, спільної праці, ну, в даному випадку пасторської праці, ну, оскільки він апостол, то, звичайно, основна його діяльність є пасторською. Важливі слова, слова євангельської проповіді апостол Павло каже тисячам людей. І це сенс його життя, погодьтесь. А ось особисті відверті думки, бажання він відкриває одиницям, лише тим людям, в кому він впевнений. Апостол був впевнений у цих людях, у цих пресвітерах, адже час і обставини довели, що вони здатні зрозуміти апостола Павла і не розчарувати його довір'я. Великий скарб мають ті, хто в своєму оточенні знайшли людей, яким можна довіритись, з ким можна бути повністю відвертим. Це особливий унікальний спосіб відносин, яким потрібно дорожити і який потрібно берегти. Але разом із тим я впевнений, що таких людей, кому ми можемо безроздільно довіряти, в нашому житті не може бути багато, навіть якщо ми захочемо, щоб їх було багато, навіть якщо ми їх будемо щиро і натхненно шукати. Бо е, у нас таких людей не може бути багато, навіть якщо все наше оточення складається з виключно гідних християн. Адже довіра – це не питання особистих чеснот, а це питання того, наскільки одна людина підходить іншій, наскільки в них співпадають погляди, прагнення, наміри, світогляд, навіть темперамент. Бо світогляд може бути однаковий, а темперамент разний, і вже їм буде незручно. І пошуки такої людини, вони не можуть е, відбутися там за день чи навіть за місяць, тому що довіра – це продукт тривалих відносин, якому краще бути е, багаторазово підтвердженим. Але якщо навіть ми маємо випробувані відносини, Кожен з нас, з нас проходить особистий шлях. І той, хто ще колись, мож, можливо, зовсім недавно, розумів мене із півслова, тепер може мати зовсім іншу думку. Важко, дійсно важко розлучатися з тими, з ким ти пройшов не один рік свого життєвого шляху. Але якщо таке відбувається, то краще це зробити якомога швидше, навіть проти власного бажання, допоки колись близькі люди не стали ворогами. Бо того, хто був тобі колись найближче, як ми знаємо, найлегше і зненавидіти. Справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати, вслід за Христом, каже апостол Павло. Тож кожному із нас варто так будувати свої відносини, аби ми були готові віддавати щось добре іншим людям. Мати навстіж відкрите серце, аби від своєї повноти збагачувати інших е, чимось добре. Це універсальне правило, яке майже е, не має виключень. А що стосується особистих відносин, відвертих, довірливих, то тут краще своє серце відкривати не часто, навіть якомога рідше. І то лише тим людям, з якими нас поєднує багато спільного, а відносини підтверджені часом. Це е, убезпечить нас, збереже нас від розчарування і непотрібних труднощів. Щасти вам!